Визначення бази оподаткування товарів, послуг для цілей П Д В регулює стаття сто вісімдесят восьма, а те, про що ми говоримо, є постачанням. сто вісімдесят вісім один говорить, що базою оподаткування П Д В є договірна ціна, але встановлює при цьому мінімальні бази. Якщо це постачання товарів або послуг, то мінімальна база не може бути меншою за ціну придбання. Якщо ж це самостійно виготовлені товари, тобто йдеться про продукцію або послуги, то мінімальною базою є не менше звичайної ціни. Ну і у випадку із необоротними активами мінімальною базою є залишкова балансова на початок місяця. Що важливо, при виготов-, при визначенні мінімальної бази, наприклад, для продукції, мінімальною є не собівартість, а звичайна ціна. А звичайна – це та, яка визначена пунктом чотирнадцять один сімдесят один. Також допомогти визначити звичайну ціну зможуть терміни ринкова ціна, ідентичні товари-послуги і однорідні подібні.